У місті Радивилі відбувся святковий ювілейний концерт з нагоди 30-ліття клубу «Надвечір'я». Чимало талановитих особистостей зібралося на одній сцені, а сам захід мав місце у приміщенні міського кінотеатру. Побувала на святковому вечорі наша знімальна група.
З нагоди 30-ї річниці від дня створення клубу «Надвечір'я» зала міського кінотеатру була переповнена активними жителями громади, які постійно цікавляться розвитком гурту та у різний спосіб підтримують своє місто. Також під час концерту усі бажаючі мали змогу донатити кошти на Збройні сили України. Ведучою благодійного концерту була провідна бібліотекарка Радивилівської міської книгозбірні Лариса Рукінова, яка із особливою приємністю представила пісенний колектив, а також наголосила про щоденну боротьбу хоробрих воїнів, які постійно охороняють кордони України.
Надвечір'ю славних 30 літ посилаєм дружній ми привіт. Знову в нашім клубі ювілей, повен зал до нас прийшло гостей. Раді дуже всіх вітати і пісень нових співати, гордимося ми роками, веселіться разом з нами.
Аматори сцени розпочали концерт із патріотичної пісні про Україну. До речі, більшість із учасників колективу не мають музичної освіти, але завдяки керівнику кожну пісню виконують дуже професійно.
А журавлі летять, за ними лебеді, ой, як роки летять, де вони, де вони? А журавлі летять, за ними лебеді, ой, як роки летять, де вони, де вони?
Пізніше глядачі мали змогу замислитися про важливість пісні у житті кожного українця. Також у їхньому виконанні прозвучала пісня «Вітання». Склад колективу час від часу оновлюється новими професіоналами своєї справи.
Я не знаю чому, я не знаю чому так кохаю білу хату в саду, і в той час, як сади розцвітають, Білу хату в саду, білу хату в саду, і той час, як сади розцвітають, білу хату в саду, білу хату в саду, і той час, як сади розцвітають.
Далі всі, хто завітав на прекрасний концерт, мали можливість помандрувати творчим шляхом колективу, які працюють, відпочивають та досягають хороших результатів. На сьогодні музичний колектив очолює Марія Федорович.
Очі чорні рай, уста повні дай, ніжки босі, руса коса, дай, дай, дай. Очі чорні рай, уста повні дай, ніжки босі, руса коса, дай, дай, дай.
Пані Лариса Рукінова поділилася історією створення колективу «Надвечір'я», розповіла про талановитих людей, які відіграли значиму роль у його формуванні.
Сьогодні в нас святковий концерт з нагоди 30-річчя клубу «Надвечір'я». Цей клуб був заснований при Радивилівській міській бібліотеці в кінця 92-го, початку 93-го року з ініціативи колишніх вчителів Малецької Катерини Казимирівни і Несисюк Устини Миколаївни, які захотіли в стінах бібліотеки організувати щось таке невеличке для спілкування, для проведення дозвілля. Так, з'явився, спочатку 3-5 чоловік було, потім згодом стало вже збільшуватися людей, і ми замітили, що кожне таке засідання закінчувалося або поезією, або піснею. В результаті з роками створився клуб «Надвечір'я». Основна його місія – це популяризація поезії і пісні. Сьогодні клуб «Надвечір'я» – це універсальний колектив, який займається не лише концертною діяльністю, він бере участь у різноманітних заходах, які відбуваються в нашій громаді.
Щиро вдячні чудовим учасникам за те, що, незважаючи на особисті справи та теперішній час, зуміли віднайти у собі те непереборне бажання невтомно працювати.
Хочу сказати, що наш концерт розрахований на 1,5-2 години. В ньому будуть звучати українські народні пісні, будуть звучати авторські пісні, так як в нашому клубі є три творчих людини. Є в нас свій поет, є в нас свої композитори, є свої виконавці. Марія Володимирівна Федорович, одна із них, це музичний керівник і голова нашого клубу. Вона пише дуже багато пісень, які виконуються суто в нашому клубі.
Також працівниця бібліотеки запросила людей поважного віку до затишної книгозбірні. Бажаємо успіхів у вашій пісенній творчості.
Хочеться мені побажати, щоб наш клуб і надалі процвітав, щоб люди, які мають бажання проводити дозвілля своє в стінах нашої бібліотеки, звичайно, приходили до нас, тому що Відпочинок у дозвіллі для людей похилого віку – це одне із самих важливих в даний час.
Керівник цього клубу описала свої враження від нього, а також учасників, які у свій час із великим задоволенням відвідували його.
З 2010 року я влилася в цей творчий колектив. Мене запросили. І я дуже цьому рада, тому що ми в цьому клубі знаходимо свою віддушину. Нам подобається спілкування, нам подобається відзначати дні народження. Ми разом відзначаємо і свята, і разом сумуємо за колегами, які вже відходять від нас поступово. Зараз в нашому клубі налічується небагато людей, 12. Але багато вже відійшло за станом здоров'я. І ми їх провідуємо, вони до нас приходять, привозимо, хто не може підійти, на наші свята.
Варто наголосити, що декілька із учасників колективу дуже вдало поєднують основну роботу та виступи.
Я написала для нашого колективу багато пісень. На потреби нашого колективу я пишу пісні. І пишу твори, якими ми вітаємо наших ювілярів. Для кожного присвячую.
Також чоловічий ансамбль мав можливість із пісенним словом звернутися до всіх жінок, виконавши українську народну пісню про вірне справжнє кохання. Колектив «Надвечір'я» має свій сценічний одяг, який підкреслює красу української жінки та мужність чоловіка.
Тільки весни не вертався я, закрутила доленька моя, а над ставом вербонька похилилася, ой, не нова дівчина, ти журилася.
Велика шана та доземний поклін талановитому керівнику клубу «Надвечір'я», яка не лише організовує репетиції та вирішує важливі організаційні питання, але є і авторкою багатьох пісень.
Придумує та втілює сценічні номери та образи, а ще пише для клубу неперевершені пісні. Пані Марія знаходить до кожного підхід, намагається розкрити таланти та зробити звучання нашого ансамблю злагодженим і неповторним.
Далі із вітальним словом звернувся міський голова Радивилова Микола Карапетян, нагородивши учасників колективу почесними грамотами та цінними подарунками.
Дійсно, це свято ми давно не бачили такого, тому що, ви знаєте, це ковід був, війна почалася. І сьогодні, коли зайшли в зал, дуже приємно. Сцена, квіти, і ви дуже гарні, дуже привітливі. Знаєте, от ми тут згадували Наших ветеранів, яких вже з нами немає. От я пам'ятаю, як я міським головою став 2002 рік, і Катерина Казимирівна була в мене депутатом. І вона мене зносила. Аркелович, зробіть ремонт в кінотеатрі, щоб ми могли б десь співати. І це так до 2004 року, і в 2004 році ми зробили ремонт. І я сьогодні дивлюся на ті фотографії, на ті слайдики, і дуже приємно бачити, що в багатьох місцях ви прославляєте не тільки клуб «Надвечір'я», а всю Радивилівщину.
Так само мав слово Василь Андрійович Боднар, голова ветеранської організації.
Приємно сьогодні бути тут і не раз було приємно бути на концертах, на зустрічах із ветеранським клубом «Надвечір'я». Сьогодні так чуть-чуть було сказано, але я хочу акцентувати вашу увагу на одному такому хорошому моменті. Радивилівська земля завжди славилась своїми талантами і не тільки художнім колективом, літератором, композитором і іншими. І хочу сказати, що і ветеранський клуб «Надвечір'я» в минулому році, тільки зважте собі, онлайн-конкурси з любов до життя, це всеукраїнський конкурс, всеукраїнський, взяв гран-при, тобто визнаний кращий в Україні.
Наталія Залужна, директор міської бібліотеки, із приємністю привітала пісенний колектив із ювілеєм. Також вона подякувала міському голові міста Радивилова та всім, хто розділив радість свята.
Доброго вечора всім. Я рада вітати всіх в цьому залі. Ну, в першу чергу я хочу привітати вас з таким ювілеєм. Ви знаєте, я всього 2 роки директором бібліотеки. Я дуже рада, що є в бібліотеці такий колектив. Дійсно, це сім'я. Ці люди вміють створити свято. Вони не чекають, що хтось має прийти, щось їм допомогти, щось їм дати, розвеселити. Вони самі вміють підняти настрій, коли взагалі буває так, що опускаються руки і ми не знаємо, що робити. І ці люди кажуть: ви не переживайте, ми вам все поможемо, ви тільки скажіть, що. Так що я хочу побажати їм в першу чергу здоров'я, мирного неба всім над головою. І дай Боже, щоб ми дожили ще до того, щоб ці люди в повному складі відзначали 35 років Надвечір'ю. Стараються підняти настрій, робити такий затишок. І я рада, що я директором бібліотеки вже третій рік. І вони в всіх заходах, де я їх прошу, вони як ті пружинки, раз, і ми вже прийшли. Я хочу подякувати їм, що є такі люди взагалі. І ми чекаємо, не знаю, ми відсилали онлайн-концерт і чекаємо результатів. Ми завжди брали гарні призи, і перше, і друге місце. Хочу вам сказати ще за клуб «Надвечір'я». Колись в 1992 році, коли розпочиналося, майже в кожному районі, в кожній бібліотеці були клуби.
А зараз їх осталося на всю Рівненську область тільки три.
Місцева жителька, яка у свій час була постійною учасницею колективу, з приємністю відгукнулася про нього.
Я з цими дівчатами теж 30 років зв'язана. Ну, по-різному було. Молодці, працьовиті і особливо вічна пам'ять Катерини Казимирівни, яка почала. То теж одна із подруг. Все було добре, дуже. Піднісся настрій, я думаю, не тільки мені, а багатьом. Трохи плакали, трохи сміялися, по-різному було. Все було добре.
Бажаємо усім любителям пісні відвідувати такі прекрасні концерти, а особливо у час смутку та розчарувань. Глядачі у цей день мали змогу слухати пісні різної тематики.
Рубай, милий, високого клена, купи плаття нове для мене, а я чорнява, я всю ніч не спала, всю ніч не спала, тебе чекала.
До слова, за деякий час всі бажаючі матимуть змогу переглянути даний концерт без коментарів у телеефірі та соцмережах. Також протягом концерту було зібрано на Збройні Сили України 4760 гривень та 50 євро. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, Роман Єльчанінов, телеканал "Броди online".